Кращих працівників різних галузей відзначили у Тернополі 23 серпня напередодні Дня Незалежності України. За активну громадянську позицію, патріотизм, благодійну і волонтерську діяльність нагороди від Тернопільської облради отримали десятки аграріїв, вчителів, лікарів, військовослужбовців, волонтерів. Їм вручили грамоти та цінні подарунки.
Ми сьогодні в цей надскладний час, який є, повинні бути об'єднаними, все зробити для того, щоб допомогти нашим силам оборони, нашим захисникам, захисницям, які сьогодні на передовій, в окопах захищають нас, захищають нашу землю і нашу країну. Я вам всім бажаю здоров'я, не втрачати віри, не пускати до свого серця зневіри і байдужості, а кожен на своєму місці робити все для нашої перемоги.
Серед нагороджених колишній військовослужбовець, оператор машинного доїння молочно-товарної ферми компанії «Агропродсервіс» Ігор Колодій. Чоловік став на захист України від початку повномасштабної війни. Після народження третьої дитини звільнився з лав Збройних сил і працює на розвиток економіки України. Каже, саме сім'я мотивувала його боронити нашу державу та захищати її на важких напрямках, де велася боротьба з ворогом.
Я на всіх напрямках був. Гуляйполе, Запорізький напрямок, це було початок, березень, це були тяжкі, ну, тяжкі бої були. Потім Авдіївка, Донецький аеропорт, Водяне, Опитне. Потім Лиман, потім Кремінна, Серебрянський ліс.
Також цього дня почесну грамоту отримала вчителька української мови та літератури Тернопільського академічного ліцею «Українська гімназія імені Івана Франка» Ольга Зарихта. Педагогиня віддала своїй професії вже 30 років.
Взагалі ми кожен день переживаємо дуже боляче. Ранок, вечір, тривога за наших дітей, за те, що нас очікує. Але сьогодні, в день свята, в такого величного свята, відчуваєш гордість за те, що ти українка, за те, що ти живеш на цій землі, за те, що ти маєш можливість прокидатися, вчити дітей, навчати їх тому, щоб вони ставали справжніми українцями, несли у світ те добре, чесне, світле українське.
Як зазначають в облраді, такі заходи спрямовані на підтримку та мотивацію людей, які докладають багато зусиль задля наближення перемоги. Велика подяка за їх працю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.